Друзі, ви чули, коли кажуть, що треба вчити історію, якщо ви хочете хоча б трошки прогнозувати майбутній розвиток подій? Так от, в будівництві так само є історія. Приведу вам приклад. В кінці дев'яностих, коли долею я потрапив на приватне будівництво, фірма займалася саме реконструкціями, внутрішніми ремонтами, і я будував якісні будинки, котрі задовольняли будівельним нормативам, тому що ми фірма, ми даємо гарантію, і люди до нас звертаються, вкладають, інвестують гроші в своє майбутнє. Так от, дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, коли ми утеплювали будинки і давали сто міліметрів мінеральної вати і пінопласту, виконроби, котрі працювали і розповідали так, що треба будувати дешево, що все це нікому не потрібно, що це все, все фу, фігня, це здорожчає будівництво і так далі. А ми продовжували, продовжували утеплювати і продовжували будувати. На сьогоднішній день ці будинки, ну, ще так трошки навіть під питанням, реконструювати чи ні, тому що тепловитрати там, ну, відповідно, не дуже високі, бо будинки утеплені, і додаткове вкладання в утеплювач, ну, вони там будуть окуповуватися доволі довго. Пройшло двадцять з хером років. Пройшло двадцять з хером років. І я тепер кажу, що з тих пор норми мінялися тричі. тринадцятий рік, шістнадцятий рік, двадцять перший рік. І тепер по нормативу треба утеплювати двадцять сантиметрів. Це мінімум. двадцять мінімум. Якщо ви порахуєте мізки холоду, мізки примикання, кр-, теплопровідність включень, кріплень і так далі, то може дійти до двадцяти п'яти, бо ще залежить від щільності матеріалу, від його властивостей. А що мені знову кажуть? А мені продовжують казати, що ні, це не потрібно, <laughs> що достатньо сто міліметрів. Слава Богу, дехто хоч п'ятнадцять ставить, і то вже добре. Але все одно цоколя ніхрена нормально не утеплюють, мізки холода по ганкам, по терасам залишають, вентиляцію не, не роблять в будинках, ставлять вентиляційні канали, димоходи біля зовнішніх стін, і ти дивишся, будинок, котрий продають за оздобленням вартістю двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, з порушенням нормативів. Чим це відрізняється, вибачте, від будівництва в дев'яностих? Це такий же самий шлак буде через двадцять років. Ці будинки просто втратять свої ліквідності, тому що ті ж самі забудовники будуть чіпляти вже двадцять п'ять сантиметрів, хоча по нормам треба буде сорок.